Весь світ кричить тобі привіт, і сон цілує серед ночі, не очі дивляться на світ, а те, що дивиться крізь очі. Душа, як тимчасовий біль, як тіла пульс, лише послухай, не вуха чують постріл в ціль, а те, що слухає крізь вуха. До певних страв давно ти звик, але й від них буває скрутно. Смак відчуває не язик, а те, що крізь язик відчутно. Згадаєш ласку, що забув, як теплий душ та ніжне мило. Не тілом дотик ти відчув, а тим, що дихає крізь тіло. Ці відчуття – квітковий сад, заплющиш очі – запах скаже. Не ніздрі чують аромат, а те, що в ніздрях його в'яже. Щоб виявити все, що є, нам шосте почуття потрібне. Це усвідомлення «Я є», лише воно не хибне.